Коли ми доходимо до лісопилочки, ось в цьому місці, я не буду дуже показувати, відбувається баг, де не відкриваються двері. Але нас туди гра все ж таки телепортує, коли ми трішки там потусимо, потикаємося в двері. Та на хвилиночку Шрама, тобто того персонажа, з котрим нам необхідно було зустрітися по місії, немає. А для цього ми відправляємося на сайт Nexus Mod, знаходимо такий U E Tools, посилання на ту версію, котру я качав, я залишаю в описі під цим відео. На компі ми цей архівчик розпаковуємо, обираємо ось ці файли, копіюємо їх, знаходимо, де у нас всі файли Сталкера. Тут папка Stalker два, Content, Packs. І сюди вставляємо ті файли, котрі ми скачали. Можете відкрити консоль, натиснувши на кнопку тільда, це та, котра над кнопкою Tab знаходиться вище, і вставте ось цю команду. Тиснемо Enter і вуаля, місія пішла, баг вилікувано. Сподіваюся, був комусь корисний. Дякую за увагу, друзі.